Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати свій базовий денний макіяж, чим я користуюся, які продукти я використовую, можливо, щось ви візьмете для себе з цього списку. Тож почнемо. Найперше нам потрібно підготувати нашу шкіру, так? Дуже важливо створити добрий бар'єр між декоративною косметикою і шкірою, так, щоб в крем я раджу використовувати праймер, так? Для того, щоб створити покриття, і щоб ваша тональна основа не забивалася вам пори і не лишала за собою такого сухого фінішу, і потім не було подальше колущення. Так? Ось така у нас база праймер від Essence. Я наношу зазвичай собі так трошечки на руку. Так. І я буду наносити його щіточку. Так? Я люблю наносити продукти щіточками, пензликами, так, і б'юті-блендером для того, щоб пальчиком це намазати. Так, візьмемо трошечки продукту ось такої консистенції, нанесемо на наші місця. Там у мене проблемні місця, розширені пори на щоках, так, сліди постакне, чорні точки. Тут у мене багато таких недоліків. Шкіра тако гарненько розмазуємо, даємо трошки часу, щоб вона впиталася, так, щоб потім можна було продовжити з нею працювати. Тут в мене декілька є зон, які потрібно буде добре пропрацювати, щоб потім не залишилися сліди. Це такий більш вечірній макіяж, можливо, я сьогодні зроблю. Так, але якщо не використовувати тіней, так, він може бути такий звичайний базовий. Так, добре нанесемо на підборіддя. Пропрацюємо всі зони. Тако. Ось. І залишу на пару хвилин, щоб він впитався. Так, поки підсихає наш праймер, я пропоную нанести з вами контур, по яким ми будемо малювати потім чітку стрілку. Так, я використовую ось такий лайнер від Trend Up, ось такий. І я собі ним задаю таке направлення на кінчик стрілки, куди він буде вгору чи вниз, чи може трохи пряміше, так, тому що в мене нависле віко, ось так. І я боюся, щоб воно, знаєте, не вийшло такими гачками, я завжди даю собі таке направлення, а потім вже викреслюю чітку лінію іншим лайнером. Тож почнемо. Так, я зазвичай беру і так трошечку собі так, хвостик промалюю. Ось так, так, трошечки направлення. Так, а потім візьму ось такий тут, це теж, до речі, Essence, тут трохи такий твердіший кінчик, і ним легше сконтурувати, намалювати стрілку в чіткому направленні, так, ніж цим лайнером. Ну, мені так здається, або я так звикла. Тож, пробуємо. Ось так.
Промалюємо ось під оком. Ось так. І така стрілочка у нас вийшла. Зараз я ще промалюю між війками. Так, для того, щоб гарно промалювати, також скористаюся цим лайнером. Він гарно пройде нам між війки. Ось так, щоб лінія була чітка і пряма. Ось. Легесенько, легесенько, швидесенько. Ось, звичайно, треба трошки підправити. Для цього я зазвичай використовую ватну палку. І поки що лайнер не засох, коригуємо всі місця, які нам не подобаються. Так, пізніше можна допрацювати консилером, витягнути все, що вам не подобається, або трошки замазати. Ось такий результат у нас вийшов. Будь ласка, погляньте, як гарно, чітко і правильно направлення вийшов кінчик стрілки за допомогою того, що ви собі поклали основу лайнером та дали направлення, і потім просто провели собі загальну чітку лінію. Так, тож ми з вами промалювали вже обі стрілки, так? І я пройшлася лайнером між війками. І зараз будемо промальовувати з вами вії. Так, дівчата, я знаю, використовую, до речі, туш від Essence, знову ж таки. Мені подобається їхня продукція, топ за свої кошти. Ну, і такий лайфхак, щоб гарно промальовувати віки, щоб вони тримали у вас форму, щоб вони не падали, попередньо після лайнера промити трохи віки водою і аж потім промальовувати туш. Ось так. Дивіться, як гарно підвертає, підмальовує. Нічого не злипається. Так. І виходять гарні об'ємні віки. Ось, можете подивитися, як гарно вона підвернула, зафіксувала і вони не злиплися. Так, і все швидко промалюємо і друге око. Так. Гарно видовжує. Ось, я ще собі трошечки так люблю кінчики, трохи так їх подовжити. Ось. Ну і, звісно, вимазатись я дуже люблю. <laughs> Так, зараз трошки підкоригуємо. Так, знову ж таки взяла ватну Паличкою собі трохи підітремо, поки воно свіженьке, гарно відтинається без слідів. Так. І ось такий у нас ефект вийшов. Гарні підкручені довгі вії, і саме головне, вони не злипаються і не сипаються протягом дня. Так, і поки ми малювали наші стрілки з вами, праймер трохи підсох, трохи впитався. І зараз ми з вами будемо наносити тон, так, але почнемо з консилера. Трошки замажемо мої міста. Так, постакне, наприклад, так, воно гарніше виглядає, коли ви під тон трохи замаскуєте ось так точково. Ось, можете тут мене трошечки, тут. Так, сюди трохи точково підготуємо ніби ще додаткову шкіру для тону, щоб у вас потім не просвічувалося, так, ваші плями постакне або який, можливо, якийсь недолік або прищики. Так, ось і я блендер і гарненько розташую. Ось так, впитуючими рухами. Ще трошечки. Так, старайтеся, щоб блендер був мокрий, тоді він краще тушується і легше розноситься продукт. Так, є. До речі, консилер також від Essence. Так. Ну і зараз я буду наносити тон, точніше BB. Так, це в мене BB крем. Та трошечки легший на вечір. Так, він досить такий плотний. Так, тож я знову візьму блендер і рознесу точково його ось так по лиці. Так, а потім буду розтушовувати, щоб він не підсохнув. Ось такими рухами, дівчата. Хто ще додатково наносить консилер під очі? Я не наношу. Мені не подобається, як потім він скатується. В цих морщинках мені не подобається, як потім це виглядає протягом дня. Легше, краще підійти б'юті блендером, щоб гарно пропрацювати цю зону. Ось гарно тут під вушком. А ще можете додатково для тіни створити собі таку базу. Добре, підпрацюємо лінію росту волосся. Ще можна трошки додати. Ось, проходимо тут. Ось ці наші недоліки. Бачите, як він гарно замасковує, коли під BB або тон є додатковий консилер. Це додаткове покриття, яке перекривається. Ось. І не потрібно додатково потім домазувати або замазувати. Дуже зручно. Так. Тут Ось майже все. Ось так, ось яке покриття вийшло. Зараз воно трохи осяде, впитається, трошки окислиться, і я промалюю іще деякі зони, але потім в кінці. Так, після того, як ми пропрацювали лице, поки BB і консилер трохи впитаються, окислиться, я пропоную скористатися ось такою палеткою від Huda Beauty. І тут використати дуже мій такий улюблений <laughs> колір, ось такий він ніби шампань і дуже гарно на вечір. Зараз візьмемо кісточку, візьмемо ось таку кісточку, наберемо трохи продукту, так, можемо трохи потряхнути і пропрацюємо ось тут так легесенько. Та, він дає таке ніжне сяйво, я його називаємо кольором шампань. Дуже так гарнесенько, воно відблискує, придає свіжості. На вечір саме то. Не занадто важко, але додає такої кокетливості. Так, трошечки наберемо. Ось. Можемо сюди трошечки зайти. Ось, погляньте, як він гарно блискає. Дуже-дуже ніжний колір. Так, пропрацюємо зразу і друге око, друге повіко. Так. Пензель у мене такий набитий, він такий досить твердий, так. Але завдяки цьому вона гарно наноситься і розподіляється, і не падає п'ятнами. Ось так. Сюди трошечки тут. Гарно біля стрілочки. Так. Пропрацювали. Ось. Так, ось тут трошки зайшли. Ось. Нанесли, ніби є, а ніби немає. Дуже гарно виглядає, ніжно, ненав'язливо, мені дуже подобається. Так, після цього мені ще подобається додати ось такий світлий олівчик в, чуть зірку не впало, в внутрішній уголок ока. Так, можна навіть трошки промалювати слизову, щоб додати такої свіжості, легкості. Ось так. Так, щоб погляд став. Ну, він дуже трошки замітний, але додає свіжості погляду. Так. Після цього ми нанесемо контурі Huda Beauty. Так, тут така гарна тичинка, як це називається? Так, і я люблю наносити його на руку. Так, а потім брати таку щільну щіточку і набирати продукт і злегка наносити. Так, щоб не лишалося у нас таких додаткових плям, щоб гарно лягало. Так, і зовсім трошки, щоб прям не було аж таких об'ємів, обрисів, а така легенька-легенька тінь. Щоб знайти правильно вимальовувати цю сторону, щоб ви зорієнтувалися, так завжди можна таку щіточку зорієнтуватися і підставити, або завжди орієнтуватися до уголка рота та ваших губ. Проходимо трошечки зовсім незамітно, легенько, але що важливо, без п'ятин. У нього така легка кремова структура. Ось тут трошки нанесемо.
Так, хтось любить прямо аж сюди наносить, аж прям до скроні. Так, я ж так не люблю. Можна трохи на ніс, щоб трошки позбавитися об'ємів. Так, ось тако. Ще можна тут трошки додати, і тут такої легкої-легкої тіні, так? Дівчата ще зазвичай беруть і промалюють собі нижню щелепу для того, щоб були більш виразніші ці угли діолі, як кажуть. Це також можливо, тільки тут обов'язково гарно протушуйте, щоб у вас не було різниці між шиєю і лицем, щоб не створився ефект маски. Так, гарненько пропрацювали. Так. І ось такий ефект у нас вийшов. Легенький контур, ненав'язливий, але з гарним, гарним фінішем, кінцем, без п'ятин, що головне. І ще такий лайфхак, якщо ви трошечки переборщили, так, з контуром або з тінями, можливо, візьмете той самий Beauty Blender уже з продуктом, і ви можете легенько пройтися по кордонам, якщо десь видно або десь забагато нанесли, так, щоб розтерти ці кордони, ці границі вашим тоном. Ось так легенько можна пройтись, щоб напевно, так, на денному світлі може бути трошки, трошки більше ваших кордонів, ваших нерозтушованих помилок. Так що можна пройтися ще трошки для вже точно певного ефекту. <laughs> Так, наступне. Наступне ми будемо наносити ось такі від Milk, такі, не знаю, що це, тінюшка чи що. Я наношу його як блиск, воно ніби трошки блистить, як хайлайтер аж тако, прям так на щоки. Трошки інколи дати тут на очі трошечки для загального блиску. Так, але дуже-дуже ніжно мерехтить. Так, і ще потім додамо хайлайтер ось такий дуже ніжний, дуже блискучий. Так, користуємося такою щіточкою, щоб гарніше нанести. Ось тут трошечки дамо уголки ще може для свіжішого погляду. І тут. Ось тако. Пройдемося ще на носик. І тут, щоб візуально трохи збільшити нижню та верхню губу. Ось так. Зовсім легенько, зовсім ніжно. Після ми розчесуємо наші брови. Я не люблю наносити жодні продукти на свої брови, вони густі, важкі, і потім вони залишають білі сліди за собою гелі, тож я просто їх розчісую для того, щоб дати їм форму. Так, вони мені подобаються в такому вигляді, так що гелями не користуюся ніякими фіксаторами. Так, і залишилися в нас губи. Для того, щоб придати гарний колір, знову скористуюся цим Beauty Blender. Трошки на губи. Додамо їм ніби таку основу. Ось так, зовсім трошки. І промалюємо такі нюдове олійчика. Ось так.
Акуратно. Я не промальовую кордони губ. Так, вони в мене так досить чіткі. Мені подобається більше такий варіант. Ось і все. Мій макіяж готовий. Підписуйтесь, може задати питання, які продукти я використовую, можливо, вам щось сподобалось, можливо, потрібні якісь поради, або пишіть недоліки, можливо, я зробила якусь помилку і ви скоригуєте мене, щоб я наступний раз зробила це краще. Все, бувайте!